ПІДПОД. Короче, хуй його знає, чому ми тут зібрались, <laughs> тому що концепція, з якою ми до вас прийшли, ми її забули нахуй.
Ну, чекаю, там було щось прикольне.
Ну, типу, таке прикольне, що, блядь, можна забути нахуй і сказати... Бля-бля. Бли-бля-бля-бля-бля.
Ти зайшов з песимізму. Давай. Виходимо з песимізму. А, я згадала. Обертання. І ти згадав. Да? Ми тільки що думали, я точніше сказала, <laughs> по невігластву, мабуть, своєму, що кажу, от дивись, якщо подивитись на землю, ти так ніби з п'ятого поверху, як я це назвав, збоку, то уяви, як собі от в цій чорноті висить от наша планета. Я кажу, а що висить? Вона несеться. І тут я уявила, що вона так швидко несеться, от світові роки, це світлові роки, що ми просто не встигаємо за її обертаннями навколо нас. Ми стали думати, точніше я, <laughs> не ми. Чи ти одразу зрозумів, куди я хилю? Я кажу йому, обертання.
Тані в жизнь.
Обертання. Женя каже, Убер-Таня. Я кажу, Таня Убераліс.
Таня Убераліс.
Я
Звучить.
кажу, у нас що буде? А, да. І Женя каже, давай запишемо ПІДПОД. Я кажу, Убер Таня.
Убер Таня.
Я говорю, та Таня, яка їде за кермом Убера. Убер Таня. А потім кажу, це що виходить, у нас мала бути інтеграція з Убером.
Головне, щоб не унтерження при цьому.
А що?
А, що, нормально, да?
Унтер Женя? На Унтерменш ти маєш на увазі, схоже.
Якщо треба пояснювати, то пояснювати не треба.
То не треба пояснювати. Запікаєш.
Та нічого, це навпаки навіть хорошо.
Хотіла трішки познущатися, не дав. Любить вас.
Страшно.
А я б запікала.
І скучаю.
Що ти там сьогодні казав? Жінка віроломство, твоє ім'я. Що там ти таке смішне казав?
За що я таке казав? Не пам'ятаю.
А, да, я згадав. Але я тобі потім скажу. Якщо не забуду, що <laughs> цілком можливо.
Тому що рубрика «Амнезія»
То у мене ще до підпода вона почала.
задовго до підпода.
Я їм сімки. <laughs> Я завжди щось їм. Слухайте, а що це за хуйня, знаєте, відоси AMSR, що це за... Хто там шепоче? Хто там жрет?
А
Я...
ASMR?
Да, відоси.
No.
Я про них недавно дізналась. Я ж хуярю ASMR відос. Аудіоз.
ASMR-аудіоз. А до речі, так.
Да? Я жару.
Ми цілком собі Spiritual ASMR Comedy.
Інколи шепочу. Що spiritual?
ASMR Comedy. А точно ASMR? Я хуй, я забув вже навіть.
А
Я навіть знав, як воно розшифровується, да.
та ти що?
Да.
Слухай, а дощ це от коли засинаєш під звуки, це теж воно?
Потихеньку, знаєш,
Тільки природне?
ну це white noise, типу, який-небудь.
Да, знаєш, коли жмакаю там якусь приколюхіну, і це звучить якось класно. Це ж воно все туди відноситься, здається.
Ну, воно все спрямовано на те, щоб
Зачепить.
людині, типу, напевно, полікувати стрес.
Угу.
Люди за в такий спосіб легше пораються зі стресом. Комусь допомагає дощик включити собі, попрохати всі ритми.
А комусь там да? Гроул.
А комусь, це в сенсі що?
Музло.
А, та ні, я про інше, я про те, що комусь от там, щоб ASMR від цей відосик там чи аудіо якесь.
Слухай, подиви, знаєш, мені буде... <laughs> Ну, прикинь, ми переплутали аббревіатуру.
Абблювіату.
О, Господи. Да, у нас такий.
Ось нарешті ПІДПОД, знаєте, вийшов на свою проєктну потужність, тому що, ну, блін, це ж було,
Коли ми орем зі своїх жартів, це воно.
скажіть, це було понуро. Такі сидять, сидять два піздюка.
Ну, какую-то хуйню там.
А тепер уже хорошо.
Ну, сейчас от пішло.
Давайте ще раз з насолодою це промовимо. Обблювіатура.
<laughs> Я може...
Прекрасно, прекрасно. Так що ти хотіла сказати, да?
А що я мала на увазі? Коли я казала абревіатура.
Ну, це насправді дуже багато конотацій у цього слова. Воно доволі таке.
Пісня дня.
Пісня дня.
Рубрика «Пісня дня».
Молимося, молимося. Молись і кайся.
Да уж. Я хотіла, щоб ми подивились абревіатуру ASMR, чи ми правильно взагалі літери ставимо.
Обблювіатура. Та все правильно.
Я пам'ятаю, що там ці 4 літери, але чи правильний точно А і точно Р.
ASMR 100%.
А що це АМС, М, ну, коротше, АМС, ASMR.
ASMR 100. ASMR 100 йобаних відсотків.
ASMR.
Отвітюмбель. Все. 100% вообще.
Отлично.
Вообще, именно.
Все, там, я думаю, вже всі зрозуміли.
Отлично.
<laughs> І я навіть.
Це те, чого ми всі щиро прагнули.
Да.
<laughs>
Коротше, ми почали херачить ASMR, хотіла б сказати я ще до того, як це стало мейнстрімом, але, походу, це, блядь, було мейнстрімом ще до нас. Просто воно пройшло повз нас, і ми ще не помітили.
Ну, хз, я знав про цю херню, ну мені не знаю.
Ти знав? Слухай, минулого разу я прям придумала суперм'яко концепцію Spiritual Comedy, а потім з'ясувала, що Spiritual Comedy існує херово тучу років.
І ми охуєнно вписуємося в цю концепцію також.
А да, але я думала, що до мене ніхто не придумав цей термін. Я хочу заснувати термін.
Слухай, ну. О!
Да.
Тобі все підпода мало значить. І апостолки теж мало. Хочеться іще якихось мистецько
Слухай.
випендрежних заслуг.
Слухай, всі знають там певні слова по всьому світу. Хоча, мабуть, ні, це я погорячилась. Мабуть, буває так, що люди не знають про якесь поняття, наприклад. ХЗ. От ХЗ. Не знаю.
Без ТЗ результат ХЗ.
ХЗ.
Так що, так що?
Блін, я знову пішла кудись думати і забула, з чого я починала.
Ну так давай назад. Leaving Babylon, going back to Zion.
Going back to Zion. Повертаємось назад.
Угу.
Так, хорошо. Повернулись. А що ми тут бачимо? АСМР. Да, і я сказала, що я хочу вигадати якийсь термін.
Я сказав, що я знаю. Да.
Да.
Я тобі сказав, тобі треба мистецько-випендрежних заслуг якихось. Є тобі на що? Що на це сказати?
Марнославство.
Марнослав. Це що?
Vanity Fair.
Вийди тебе. Та те апостолка все підпода, бляха, тебе ось.
Fair enough.
Enough.
Enough. Fair enough.
І fair enough. Оце я розумію. Тут уже не до жартів.
А сколько?
О, ні.
3 хвилини.
Не переживай. Не переживай, все під контролем.
Окей. Дивись, ти. От. Все, я не буду дивитися. Дивись тільки ти.
Ну, хорошо.
Чи ти забудеш?
Не забудеш.
Я не буду дивитися, я буду тобі просто казати, подивись.
Я візьму і забуду подивитися. І це буде дуже добре.
І будемо серіальчик уже дивитися, да, сидіть, пиздіть.
Та вообще, пиздіть, як.
Стрім підпод, блядь. Стрім підпод.
А та що?
Стрім підпод. Напишіть нам в коментарях, чи хочете ви стрім підпод. З можливістю коментування, чи <laughs> враховуючи, що вас в коментарях в принципі не дочекаєшся, ми будемо сидіти піздіть, а ви ніхуя не напишете нам в коментарях.
Хто це напише? Ну, ти.
Ну, коли живий час, знаєш, типа.
А, ти про це?
Хотіла інтерактивчик, але та ти що? Вони коментарі нам не хочуть писати.
Ну ладно. Але, да, ми ж все ж таки, знаєте, як має бути якась тяглість з підподу в підпод. Мало того, що сьогодні ДРУТРЕПІДПОД.
Я забула. Я вже, знаєш,
<laughs> А так ще й у нас же ж були анонси.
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 Ну, які такі? Я забула.
Клас. Да.
Але, знаєте, в чому прикол? Я не зможу отморозитися, бо я ж можу переслухати.
Ну, то звісно, можеш, але не будеш.
І сказати.
Так от, у нас були анонси.
Якщо я забуду, хіба що я забула.
У нас були анонси. І такі дуже скоро вас чекають декілька прикольних сюрпризів.
Знаєш, от на мене теж.
Один краще іншого.
На мене теж, бо я напрочь забула, що ми анонсували, і коли це станеться, я скажу, о, ніхуя собі.
Дуже класні, дуже класні сюрпризи. Вам дуже сподобається. Тому що нам уже подобається. От, а якщо нам уже подобається, то ви заціните по-любасі. До речі, там якийсь падонок чуть-чуть обломав нам кайф.
А який?
Було у нас 1499 підписників на Ютубі.
149 followers. Що там?
On YouTube.
Scrolling YouTube.
Короче. І я такий дивлюся, думаю, ну, прикольно, так красиво.
Скролінг підпод. Або серфінг.
От, навіть заскрінив, думаю, бляха, от я коли-небудь буду згадувати, як це було. І, блядь, з наступного дня, чи там через, не знаю, день заходжу, короче, і оновлюю студію.
А там 1498, блядь.
Один фоловер втонув.
Я такий, блядь, what the fuck, що за херня? Ні, ні, ви не подумайте, що фоловіродрочер.
Що за Агата Крісті?
Слухайте, я не фоловіродрочер, насправді.
Детектив, я маю на увазі.
От, мені насправді ні. Я люблю вообще, короче, просто пиздіть.
Це моя фраза. Ти вкрав у мене line.
Ой, блядь, все, я у тебе вкрав. Ну, конечно, кусій семки.
Вкрав у мене line.
От я люблю, коли ти кусиш семки.
Бачите, я у нас відповідальна за ASMR. Господи, я сподіваюся, що це правильна абревіатура.
Господь тобі прощає цей сумнів.
Ібо не ведала, що кажу.
Кусій семки тобі каже.
А вони закінчуються.
Каже, Господь тобі каже, кусій семки і кусій.
А вони закінчуються.
Є ще одна біля тебе, каже тобі Господь. Господь дозволяє тобі її відкрити і навіть почати.
Я ще хочу сказати, що не має закінчуватися, так це донати на ЗСУ. Тому що
В сенсі, якщо сімки закінчуються, то донати на ЗСУ ні.
не закінчується, тому що поки ми не закінчимо те, що ми закінчуємо, треба підтримувати всіма можливими.
Така собі метафорка. Але думка, я згоден, думка вообще, ну, правильна.
Це чиста асоціація, знаєш, виникла.
Асоціативно абсолютно.
Ряд.
То, що донатісімо на ЗСУ, тому що ЗСУ це те, що тримає все.
Це точно.
І повертаючись до можливості піздіть, подякував тим, хто нам дає цю можливість, це так.
Да. Так.
Яке піздіть? Я пиздити люблю.
Угу.
<laughs> От тоже, да, митець проривається прям. Тож, приємно.
О! Ще один класний пісняк.
А, Police Helicopter, а, конечно, це шикарно.
Угу.
Чому не помолитися, да, п'ятничним вечором, зрештою.
Так. Все очень великолепно.
А за що я казав?
За те, що ти любиш попиздеть.
Ну, це я вкрав твою фразу про митця.
Фразу. Я вже забула, що я це сказала.
Ну, конечно, у тебе всі все вкрали, і навіть Spiritual Comedy.
Блін, не нагадуй.
<laughs>
Я не думала, що вкрали. Мені стало дуже прикро, що не я це придумала.
Слухай, ну хорошо, що ти ловиш з етеру такі кльові приколи, і причому юзаєш їх, ну...
Але люди, які знали, що цей жанр існує, подумали: Чвіка, ти що гониш?
Тю, та що та нормально, вони з нами на одній хвилі, ті люди. Тут немає випадкових людей.
Да.
От в чому річ, ти не забувай. Ти думаєш, що ти ти головна апостолка. Не сумнівайся. Не сумнівайся.
Боже, промовляє до мене твоїми устами.
Решта пастви, вони такі самі йобнуті, як і ми.
Я не ёбнутая. <laughs>
І це тебе відрізняє від усіх нас.
Так.
Якщо хтось ще не йобнутий, напишіть в коменти.
А що?
<laughs>
У мене закінчуються сімки. Чим ти будеш мені... Подожди, ти знову вкрав мою фразу. Мою лінію.
Що?
Напишіть нам в коменти.
Слухай, ну я теж прохав, і ще до тебе навіть прохав.
Да?
Да.
Так то я у тебе вкрала.
Та ну я вообще так це не розглядаю. Хто в кого вкрав. Що за війна авторських прав?
Війна гучностей.
Тут ти мене тепер засудиш і зустрінемося в суді.
Слухай, слухай, слухай. Розкажи, там ще є час розказати цю охуїтельну історію? Чи не треба? Не треба. Да.
Обійдуться без охуїтельної історії.
Не настало время охуїтельних історій, вибачайте.
Трішечки, трішечки підстав, да. Так от ми можемо.
Підманула, підвела.
Це прямо, да, от.
Ні, ну слухайте, мають підподступно.
Підступно.
Ну, пам'ятаєш, візьми, піди візьми під подушкою. Пам'ятаєш?
Да.
Під подушка.
ПІДПОДУШКА.
Хороший. Да.
ПІДПОДУШКА хороший.
Тому виходить, що мають бути такі таємні знаки.
ПІДПОДУШКА покакав.
Ну, припини. Я кажу цікаві речі. Я згадала, я у тебе питала, у мене зараз закінчаться сімки.
Так.
Це теж інтеграція могла би бути.
Так.
Прикинь би вони мені безплатно поставляли сімки під кожен підпод. Я б їх писала кожен день. Ті підподи. Ті підпод. Слухай, це теж може бути підвид який, знаєш?
Да?
Які бувають види підподів?
<laughs> Ой, слухай. Так, а котра там, скільки там? Я просто ще ніхуя не сказала, а он уже заканчивается.
А ти от жопою чуєш, да, що зараз прямо.
А що, да? У мене біологічний годинник на ПІДПОД вже вироблений, розумієте?
Це ж дітище.
Я як котик, який о 5 ранку має попісять, о 6 покакать, <laughs> щоб хазяїну не грустно спалося, розумієш?
А тоді фігануть підподіще.
І покусить.
А підподіще фігануть.
Да. Це і є покусить.
Да?
Скажи мені там хоч якесь слово там, що. <laughs> Стоп слово пам'ятаєш воно? Блядь. А ми тоді придумали?
Так ми вирішили його не придумувати, бо нам нема що зупиняти. <laughs>
Да.
Ну що, 30 секунд.
О, ніхуя собі. Слухайте, як в холодний душик зайшла.
Слухайте, 30 секунд насправді це так багато часу.
Що ж, у мене вже закінчуються сімки <laughs> і ПІДПОД. Закінчується, але повернеться. Так?
Обов'язково. І з охуєнними сюрпризами.
Блін, я про них так і не знаю.
<laughs> От і чудово.
<laughs> Не буду переслухувати.
Менше народу, більше кислороду. Тобто, да. Пока.